Підвищений тиск.
160, 170, ой, ой, ой.
170 на 100. Да.
Василь Берланюк у поважному віці, здоров'я вже не те, багато хворіє. Чоловік – учасник бойових дій, тож необхідні ліки фінансує держава. Одна лише думка про брак коштів у державі його лякає.
Якщо б я покупав, не діставав по рецептам, то тоді, кажу, приблизно то 450 гривень. Це є досить, досить високо. Особливо поміч є в тому, що пенсії незначні, але боремося як можемо.
Пілотний проект по відшкодуванню вартості ліків започаткований у 2012 році. Він дозволяє економити кошти хворим закарпатцям.
Ну, у мене і супутні хвороби, тому досить велику суму я витрачаю в місяць, але на препарати, котрі саме понижують тиск, десь до 150 гривень. Один раз в місяць в аптеці беру безплатно, от, а зараз призупинено, так що прийдеться знову ту саму суму викладати.
Начальник обласного управління здоров'я Василь Скрип переконує, ніхто фінансування проекту не призупиняв, справа у іншому. Загалом на область на поточний рік виділено 4 мільйони 200 тисяч гривень. Ці кошти розподілені по всіх районах, вони ж по-різному їх використовують.
Компенсації по виробу медичного призначення на сьогоднішній день 97%. Отже, ніякої заборгованості в нас немає. У нас є певні затримки і є заощаджені кошти. Для того, щоб кошти не стояли на рахунках, ми їх додаємо до тих районів, де була заборгованість за грудень минулого року.
Система перерозподілу надасть можливість направити гроші туди, де вони дійсно потрібні. В Ужгородський район, до прикладу. Амбулаторії в Баранинцях, яка обслуговує жителів 4 сіл, зараз не вистачає коштів для всіх. На обліку тут 720 пацієнтів, хворих на артеріальну гіпертензію.
Ну, дуже добре у нас іде цей проект. І наразі, ну, буквально цього тижня, призупинено фінансування цього проекту. Пояснюють нам так, що це тимчасово. Виділяє нам кошти держава, і то, що було виділено на 10 місяців, ми використали. Використали не на 100, може й на 120%. Бо люди йдуть, люди просять рецепти.
Проте, коли саме відновлять фінансування, невідомо. А Галина хвилюється за сімейний бюджет. Жінка понад 5 років двічі на день приймає медикаменти від підвищеного тиску. Навіть невеличка перерва у лікуванні може мати негативні наслідки.
Да, вже по повній вартості я купую, бо потрібно, лікування, здоров'я не треба запускати. Дуже відчутно на сімейний бюджет, так на зарплати невеличкі, десь до 70 гривень треба було відділяти на ці ліки, але надіємося, що держава, щоб тимчасово призупинила.